Я так рада, що ми сьогодні зібралися.
Коли ти спину тримаєш рівно, ми тоді входимо в кадр.
Ну да, ми тоді в кадрі, а не... А ну давай поговоримо. А яка різниця між метафоричними картами і картами, як я їх називаю, картами-посланнями?
Кожного разу, коли я хочу з'єднатися глибше зі своєю душею, я йду в малюнок. Кожна картина – це зцілення, така розмова Бога зі мною. Ти знаєш, я помічаю, що я не дивлюся в камеру.
Ой.
Типу, я не можу дивитися в камеру, мені треба дивитися.
Та, да. А я не можу дивитися в камеру, коли ти говориш.
Ти сформувала запит?
Слухай говір душі, вона знає, як і куди тобі. Дякую, що ти поділилась такою досить інтимною темою.
Угу. Угу. Можна по-різному це трактувати.
Так, я впевнена, я впевнена, що я, хтось третій, четвертий, п'ятий витягнув і відчув те, що йому потрібно зараз.
Ну, кожен бачить своє, так. Так, так. Угу, угу.
Дуже цікаве, особливо історії з колишніми. <laughs> Хто що шукає, той, той знаходить.
Яким наміром я їх беру, все має значення.
Саме твої карти, твої послання, вони скеровують, як підштовхують, надихають на дію. Має свою таку енергетику, тобто із духовного перетворити в матеріальне.
Угу.
Головне – посил.
Головне посил. Людина бере собі енергію трансформації, вона себе посилює, вона розкриває ось це поле для зцілення своєї ситуації.
Коли не знаєш, що сказати, дякую.
Хочеться мені передавати зміст, та, і силу, наскільки малюнок може бути трансформуючим.
От і весь секрет.
Це така жива колода, яка в постійному зростанні.
<laughs> Та, чому? І в цьому містика, магічність, сила цієї колоди.